Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Послухайте загадку і скажіть, хто це такий? Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок, фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий. Він полює ночами за жуками і мишами. Хто це, дітки, здогадались? Так, це їжачок. Їжачок – це маленька гарна тваринка сірого кольору. Тіло їжачка густо вкрито голками. Вушка гостренькі, ніби він прислухається до всього. Гостра мордочка, очі ніби намистинки, чорні, круглі. Лапки маленькі, коротенькі, але міцні. Коли їжачок чує небезпеку, він ховається в клубок. А зараз я пропоную зробити їжачка з пластиліну. Для роботи нам знадобиться насіння соняшника, коричневий і чорний пластилін. Беремо коричневий пластилін і добре розминаємо його пальчиками. Потім робимо з нього кульку. А з кульки робимо тулуб їжачка, продовгуватий. Витягуємо мордочку їжачка. Беремо чорний пластилін і відщіпуємо три маленьких шматочка і скочуємо з них кульки. Це будуть очки і носик. А чого не вистачає нашому їжачку? Так, голочок. Беремо насіння соняшника і прийомами вдавлювання розміщуємо насіння на тулубі їжачка. Ось такий їжачок у мене вийшов. До побачення, малята! Чекаю від вас ваших їжачків.